нам да, буде, буде накидати оці різні причини і так далі. Це все фігня повна, треба йти в свою реалізацію. У вас вже багато знань є. Але не дай Бог, щоб хтось знав, що я це вмію, знаю. Страх, що я буду інший. Якщо я буду інший, значить я там, ну, стану там на якомусь етапі просвітленим. Якщо я стану таким, значить я буду білим вороном, да, в своїй стаї, в своєму роду, там, в своєму місті. А колись це дорівнювало смерть. Тому я свідомо туди не йду, і я собі матрично це оформляю якісь різні історії. Для того, щоб стояти на місці. Задача, яку дав нам Творець, не бути стадом. Стадом з нас зробив е- соціум, стадом нас зробив і керує нами. От сьогодні прийшло, знімала розклади, е- нас рабами зробила релігія. Колись були раби, тавровані, печатки ставили, да? Пам'ятаю. А потім прийшла релігія і зробила далі нас рабами, ну, присипала пудрістю цим християнством, типа убогістю, ну, називають всіх молитвах, ти раб Божий, ми не раби. Но ми свідомо на це погоджуємося. Батьки бистренько хрестять дітей. Тобто ми там рабство було завершилося колись там в давнину, зараз інше рабство. В системі рабства, там в банківській системі, це ж те саме рабство. У нас просто назви міняються, рабство те саме. Наша задача, ми не можемо повністю з цієї матриці вийти, тому що ми прийшли сюди досвіду набирати, свої уроки проходити. Всі кажуть, вийди з матриці, вийди. Та не вийдете ви з неї. Тому що ти ходиш продукти, купляєш, ти в тебе гроші і так далі. Но по максимуму задача не мислити, як все стадо. Вот в чому задача. І свою індивідуальність і нести в світ. Не бути там езотериком, так як всі шаблонно. Не бути там ритуальчики робити чистки, як всі шаблони, а свою формулу вивести. От мені отак, окей, мені так нравиться. Задача свою індивідуальність нести. У нас же ж є відпечатки пальців, вони ж всі різні. Всі різні, скільки там, вісім мільярдів чи скільки нас людей на планеті. Всіх різні відпечатки, не одне не повторюється. От задача і бути ними, оцим індивідуальністю цією бути. А ми все хочемо себе під рамки загнати. Ну, типа, я такий, як всі, не звертайте на мене уваги, я така, як всі. Вот, поки я свою чокнутость не прийняла, скажімо, там, десь поривістість, десь емоційність, поки я собі це все не дозволила, я теж була така, як всім, як стадо, езотерики всі. А коли я стадо дозволила собі бути собою, тоді мене почали люди замічати. А в цьому і є ключ. Бути собою, не бути ні на, ні на кого не схожим. Да, ми десь дивимося, наглядаємося, наглядові, щоб у нас була що, що популярно, о чому зараз популярно говорити. Да, можна на це дивитись, но формат подачі я індивідуальний.
І тут у вас, Павло, ще багато страху осуду людей. Оце, оце вас ще стопорить. Соціальні ці рамки, установки. От задача по максимуму вийти в свободу, вийти з цієї клітки. Угу. Поступово, поступово, з практиками трошки, трохи своїми осознаннями.